Привіт! Це вже третя частина про шлях мого нового аккаунта. Я довго, звісно, не випускав відео, довго грав ну, на цьому аккаунті без записі, тому ви можете побачити, що я вже відкрив давно ранговий бой. І в мене вже 12 бойців, для когось це дуже мало, але моя ціль відкрити Була. Я, ну, в бойців ні одного гема ніколи не закину на цьому аккаунті. Тим більше я граю без донату. І моя ціль 100 тисяч кубків. На моєму основному аккаунті там, ну, мінімум 30 тисяч кубків. Але тут я зроблю 100 тисяч. Звісно, в мене поки що дуже мало, але мені головне зараз апнути Дінамайка. Ця карта, я так дивився, непогано підходить для нього. Але поясніть мені, будь ласка, от нащо таке робити суперселу? От нащо отак байтити на донат? Дак за 139 гривень, Менді за 69. Призестар. Ну от ви можете, блін, сказати, от Шейд, ну, нічого тут такого. Донатити на. Ну, ні, ну от, на оце от вже ні. На оце от вже не байт. Але оце от, як це не байт? Я хочу цього кольта, але не можу дозволити його собі. У мене лишилось тільки 4 бойця, які в мене, ну, не на 10 левелі, тому я йду апати їх. Да, именно так. Джекі. Бо дуже лютий. Я пам'ятаю, коли я з друзями грав в соло ШД, от, соло, і ми вибрали штольню, то я зайняв, блін, з 10 ігроків з моїх друзів. Я зайняв ну, третє, друге місце. Десь так. І ще в мене може лагати, тому не дивіться на те, що в мене лагає. Дивіться на то, як я маю виграти. Сюди. Ну, тут я, звісно, легко виграю. Якщо він мене не загасить. Так. Блін! А, ти що, биканув? Давай, давай. Ні. Мені би було добре карту розкрити. Блін! Ні, давай! Да! Ну, якби це був не бот, то він би мене вже замочив. Але real, коли він так вийшов, і він міг, ну, в будь-яку секунду мене замочити. Я знаю, я дурак. Але все рівно я граю дуже добре. Я переключу гру.
Що було
That's what. Let's go kick some.
Давай. Ну, зараз хватить.
Yeah!
Я можу зробити
Dirty. Let's go kick some.
Є один, які ви що втікаєте і запікуєте вот таким
I'm wicked good. Let's go kick some.
Вот, типа. Блін! Ні, ну добре, що це боти. Реально, я чуть скрутила. Плюс кубки. Мені ще треба було б серію побед набити, і це вообще все. Все, ну тут я просто буду апатись багато. Але коли вже ну, я вже можу відрізнити цих ботів від реальних
Birdie, birdie, birdie.
ігроків. Ну от він не має нічого. Так, пару було це що всі будуть. Ні, тихо. У мене нема. Блін. Ні, ну це не може бути реальний игрок. Але якщо це він,
Let's go kick some. Hey, watch out, Chowderhead.
Оп. Оп, оп. Ой, давай! Фінально.
Let's go kick some.
Без гаджетів дуже важко грати, дуже важко.
How you like? Let's go kick some.
Оцей от його в домах вообще там. Шелі це важко буде. Моя головна ціль не тільки 100K кубків, але я маю ще, ну, мінімум в Бравл Старсі виграти Хору і Вітл. Мені Вітл Шар, якщо ти бачиш, він не бачиш ще цього відео, але подивись, то ну, пригласи мене в друзі. Бачиш мій нік? Я професіонал, якщо ти не знаєш. І не дивись то, що я автоатачу. Динамайк має читати противника. Кидаєш пульку і зразу.
Ми бомбу. Бачите, я просто читаю вже противника. Тільки мене можуть стріляти загати. Сюди. Я ну тільки дуже мало хп, але мій брат, в якого теж десь 35 тисяч кубків, зміг апнути на ньому 50, ну, максимально раз. І час для ульти. Ні, куди я ульту, блін? Бос, понятно, але він втік. Головне за Динамайка читати противника. І все. Добре, я думаю, вам не дуже прикольно дивитися, як я граю, тому я чуть пограю, ну, апну на них 10 ранг і вернусь. Коротше, швидка запись, проти мене попався донатір, а це значить, що я вже попадаю з реальними ігроками. Коротше, я покажу вам цю битву. Коротше, пельмешек, в нього світився нік, він донатір. А ти знаєш, що це реальний игрок. Давай. Блін! Чого я не можу попасти? Да. Ні! Як він встиг від... Да ну! Та швидше здохни! Пельмешек. Дальше. Я проти Фенга. Дайномайки проти Фенга. Все, він зробив. Да. Ну, може, це бот, але я вам зараз покажу учетну запись. Блін! Тільки попробуй. Тільки попробуй. Тільки попробуй. Тільки... Ні, блін. Я тут просто проти Брока нічого не можу зробити. І тут я вже розкрив карту, дві ульти по йому. І, ну, типа, для стрілків розкрита карта це найкраще. Так от. Бачили мене навіть даний бою? Вот, пельмешек. Світиться нік, значить він
That'll teach you.
Але. А, ні, це бот. Я ну реал, це походу бот, але я не можу поняти, чого в нього тоді світився нік. Блін.
Я такий думаю, я завжди. Ну, в мене з раннього боя на основі, в мене там вже 6 скінів. І я постараюся, ну, дуже люто грати в ранній бой. О, бачите, в нього теж світиться нік Алекс 1000. От як це? От я чого в ботів є Бравл Пас. Сюда. Добре, цю катку покажу вам ще, а інші не буду показувати, бо вони дуже скучні. Але якщо буде щось цікаве, то включу запис. І останнє у нас 8 бібіт. Це, ну, в цьому відео я ще не просив вас підписатися на канал. Швидко підпишіться, щоб я виграв 8 біта. Я його виграв. Ну, звісно, бо ви підписалися. Так, дякую. І ну, то я вже це. Я буду вже апати. Лишилось чуть-чуть до цих от кредитів. Ну, я думаю, я ще 100 кубків апну, бо, ну, тут Динамайк 88, Джекі 51, Бо вообще 41. Я хотів просто вам це показати. Поки що я буду вже це і грати, але не на запись. Довгожданний момент. 200 кредитів на базу, розблокируємо Була. Да. Шостий сверхредкий. Новий сверхредкий. Я би вибрав, якщо чесно, Тіка. Але Карл теж непогано. Але Тік метатель. Ну, типа, мені не треба це. Мені оце от урон. Оце от, здається, урон. Оце от артилерія. Урон. Урон. Типа в мене артилерії не хватає. Так, в мене не хватає артилерії. Ну, в мене метателів мало. От хто в мене метатель? Один Динамайк. І скоро буде ще ти. Окей, я пішов далі в дуелі. Коротше, тільки що побачив момент, як вже реальні ігроки. Перше, це видає ють новачкам. Ну, це не точно, що це не доводить, що це реальний ігрок. Але він злив Дінамайка і Джекі. Типа, ну, в мене лишився один бот. Проти Лоли і Менді. Вот, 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 вот. Але я не програю. Що? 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 Просто послухайте.
Я не можу смиритися з тим, що я програв. Конечно, шостий ранг це пішло. Скажіть мені гаджет. Стоп. Спиннер, блин. Тяжелый ранец. Дина пришел. Дина монтаж. Да, я забыла книжа, що нічого. Я думаю, все, я пішов жорстко пушити. Коротше, я пішов в нокаут 5 на 5. Бо, ну, я просто не можу грати тоді, коли, ну, от всі бойці не підходять на карту в дуель. Бо там, ну, не підходить. Тому я пішов апатися з Знаю, це найбільша помилка, але якщо ти будеш вигравати катки з рандомом, то ти станеш кіберспортсменом. А ви що, тут не знали? З ними неможливо грати. Красавчик. Блін, у мене одна банка. Я хотів катку, яка, ну, ми виграємо всіх челіків. Збираємо банку. Красавчик. Не красавчик. Та дайте мені вже Френка. От Френк, мені здається, легко апати його іменно в цьому. Іменно легко в Бравлболі. Я знаю, тут більше всього робить Френк, але, ну, я теж хочу Френк. Блін, одного тільки забрав. Я хотів двоє одного. Блядь, Спайк.
Birdie, birdie, birdie.
Я короче, на красавчик Френкі Френк. В Барлі ноль урон. Я його похвалю.
Ну, я, певно, буду вже цей. Вже, певно, ще пару каток на відео. І закінчу, певно. Бо я вже змучився так записувати.
Got a Short fuse!
Я ріл дуже довго вже записую відео. Ну, пару кат. Ура! Френкі Френк знову грає знову. Ні! Френк! Все, а от за Френка, за Френка. Я вас буду вибивати. Все, от вбили ви Френка, ну все, ну все. Вбили Френка. Ща, ща, да, давай, давайте ще, блін. Ще, блін, давайте мене вбийте. У мене дві банки, Карл. Ну давай, давай, давай. Там, виходь, виходь. Виходь, це ж ти вбила Френка. Френк, блін. Давай, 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 давай. Ти не на всіх. Ти за Френка помститись. Френкі Френк, ти це бачив? Ти це бачив? Я вбив тих, хто тебе обіжав.
Oh, you better bring it.
Так. Мінус Френкіка тебе вбили, наприклад. Тільки що ж. А от тепер Розу я не поняв. Ось, вбиває Френкі Френка. Дочка смерть. І все. Мінус Роза. Ні, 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 ні. Ну! Блін. Я не зміг їх винести. Ну, це. Куда ти, блін? Зараз горить на тімей. Скільки їх вообще? Блін, ну які сім? Я хотів 10. Одна смерть. Мені треба було 10 кілів, максимальний урон. І цей. І я не буду. Ой, проти нас Френкі Френк. Все. А проти нас Пік майже такий, як за нас ще один міномет.
Got a short fuse!
Мет, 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 агресія, агресія, агресія.
Давай, Френк, Френк! Де вбив? Френкі, Френк. Знаєш, він не жити. Навіть якщо ми програємо, я буду вбивати. Я буду вбивати, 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 вбивати. Тобі не дам спокою, поки ти не вибачишся. Френкі Френка, блін. Месі, що ти робиш? Месі, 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 Анка, Месі, Анка, Месі, Анка, Месі, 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 Анка, Месі, Анка, Месі, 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 Месі. Все, гол, гол, гол. Одне хп просто на всіх. Ні. Дай мама. Все. Тік, Френк і Мелоді вам не жити. Тік точно тобі не жити. Тік, тобі 100% не жити. Давай, Едвард, красавчик.
Back on the grind.
Але тепер я всіх уничтожаю. Я всіх уничтожаю. Все. Ні! Я не зміг помстити за своїх тімейтів. Все, можете мене навіть ніколи не кликати в команду. Я не достойний бути з вами в команді. Запись щось обірвалося, але ви не багато. Давай. Месі, Анкер Месі, на тебе вся надія. На тебе вся надія, що ти виграєш. Що ти задача. А походу, це надія марна. Хоча. Едгар, красавчик. За це відео я розблокував нового бравлера. Це Бул.
Don't mess with the bull!
What a fascinating biosphere!
Пчелу я не розблокував. Я майже апнув Динамайка на вот такий от ранг, як, ну, наприклад, Поко.
Musical mayhem!
Ні, я маю докачати його. Почекайте, я вернусь тільки коли докачаю його, ну, на 10. Хоча, знаєте, це буде фінальна катка. І я тут виграю з себе максимум. Я постараюсь зіграти просто на максимум. Ось.
Я ноль смертей зможу. Давай, давай, Юр, давай, бро. Давайте всі на мене. Давай, давай. Ми ж програємо, але нічого, нічого. Я щось не понял. Звісно, без смертей в мене виходить, але з кілами щось не очень.
Let's do this.
Давай, бро, давай, чубака, ну. Давай, давай. Ще на 5 тисяч підписників все ж таки я подумав, проведу прямий ефір. Ну всі підписники. Підпишіться, щоб в мене було 5К. І, ну, на 5К я зроблю стрім по Бравлу або по Роблоксу. А може, я зроблю стрім по Майнкрафту. Але це ні, ні! Кавасакі! No! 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 Нема смерті! Я не здохну! Я не здохну! Чила, я не здохну! Ти це чуєш? Я не здохну! Я не здохну, сказав! Я сказав, що не здохну. Ні! Я, конечно, не стримав своє слово.
Oh, you better.
Але я вижену з себе максимум. Максимум, ти чуєш це? Чуєш? Чуєш? Давай. Давай, я готов. Быстрый матрас. Ти маєш подивитись мій кіберспорт. Ну все.